Всім привіт, друзі! Сьогодні сімнадцята часть вот таких карточок А Т Б. А Т Б Будинок мрії. Ну, у мене ще осталося сімерку добить. Ну, одинадцята, одинадцята карточка вже у мене попалася. Ну, сьогодні шість штучок, думаю, повезет на семерку. И будем в игре сканировать их. И будем як-то получать бонусы. У меня бонусов уже много. Перша карточка. Так, перша карточка, будинок, е, будинок до, е, дбайливості. Ой. Как, доброзичливості. Так. Вторая карточка. Будинок безпеки. Повторка. Так, треть, номер три. Так, номер три, номер три. Швидко. Опять будинок безпеки. Так, номер чотири. Так. Будинок успіху тоже повторка. Я не пойму, почему повторка и повторка. Так, и две. Осталось предпоследняя. Так. Будинок успіху. Ну, сколько же можно? Повторок. Та остання карточка. Будинок успіху. Вот, чотири будинок успіху. Нема той карточки, сімерки. Я не знаю, як її добить. Ту сімерку. Не знаю. У мене її вообще не получается добить. Може, ще получится, но я не знаю. Ну, одинадцятая у мене попалася. А сімерку надо, надо як-то, що вона попалася. Ну що, друзі, все. Завершена шістнадцята часть. Ой, сімнадцята. Ну, думаю, буде вісімнадцята, потому що ми будемо добивати всю оцю сімерку і будемо вже заканчивать проходить уровни про э, строить собі вот нормальний будинок. От, э, вот так. Ну що, друзі, э, підписуйтесь на мій на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok канал Український кот Васька та Український кот та Telegram Примак Борис. Вот так. Ну що, друзі, всем пока, всем удачи. Буде ще відео. Всем удачи, всем пока.